Мері Поппінс. Східний вітер. З одного боку вишневого провулку розташовані будинки, з іншого тягнеться парк, а посередині водять свій хоровод вишневі дерева. Будинок номер сімнадцять найменший у провулку і єдиний, який потребує фарбування. Господарі будинку містер і місіс Бенкс вирішили, нехай у них краще буде четверо дітей, ніж гарний, чистий та зручний будинок. Забезпечити собі те і інше вони не могли. Якось містеру Бенксу треба було кудись піти. Він висунув у вікно голову, щоб дізнатись, який сьогодні вітер. Ага, вітер східний, ось чому у мене кістки ниють, потрібно одягнути два пальта. Він пішов, а місіс Бенкс весь день писала в газети прохання надіслати її дітям няньку. А на горі в дитячій Джейн і Майкл дивилися у віконце і намагалися вгадати, кого ж їм надішлють. Близнюки спали. Східний вітер свистів у голих гілках вишень. Коли сонце збиралося закотитися, за вікном виник жіночий силует. І тут трапилось щось надзвичайне. Вітер підхопив жінку і приніс разом із багажем до вхідних дверей. Незнайомка була худа, з великими руками та ногами, блискучим чорним волоссям та пронизливими блакитними очима. «Це ваша нова нянька, Мері Поппінс», – сказала мама. «Як ви прийшли?» – спитала Джейн. «Нам здалося, що вас принесло вітром». «Так», – відповіла Мері Поппінс і відкрила свою сумку. «Яка смішна сумка, але там нічого, зовсім нічого немає. Ти сказала, нічого немає?» І Мері Поппінс почала діставати з порожньої сумки безліч різних речей. Потім вона витягла велику сулію з етикеткою «Приймати по чайній ложці перед сном». «Це ваші ліки?» – спитав Майкл. «Ні, ваші». «Я не хочу, я не буду». Але раптом Майкл відчув, що не можна дивитись на Мері Поппінс і не слухатися її. Він заплющив очі і зробив ковток. Блаженна посмішка розпливлася на його обличчі. «Полуничне морозиво», – сказав він у захваті. «Лимонний сік з цукром», – мрійливо сказала Джейн. Мері Поппінс налила собі порцію. «Ромовий пунш», – сказала вона і закоркувала пляшку. «А тепер спати», – наказала вона. Не минуло й хвилини, як діти опинились у ліжках. «Мері Поппінс, ви ніколи від нас не втечете?» «Залишуся, доки не зміниться вітер», – коротко сказала вона і задула свічку. Ось так Мері Поппінс оселилася в будинку номер сімнадцять у Вишневому провулку, і всі були раді її появі. У сусідньому будинку мешкала міс Ларк. Цілими днями кричала вона гучним голосом: «Ендрю, ти де? Ендрю, йди до матусі!»
Ендрю був пухнастим песиком, як хутряна муфта. У будні дні він мав повно таких речей, які у багатьох бувають тільки в дні народження. А він мріяв стати дворняжкою, тому дружив лише з дворняжками. Але йому ніколи не дозволяли виходити одному за ворота. Уявіть собі здивування Майкла і Джейн, коли вони побачили в парку Ендрю одного самісінького. Він щось прогавкав Мері Поппінс, і вона вказала йому дорогу. Ендрю помчав далі. Від здивування дитячі очі округлилися, мов блюдечка. Мері Поппінс вміє розмовляти з тваринами. Вони вже були навпроти свого будинку, як раптом почули голосні крики. Міс Ларк з двома покоївками бігала своїм двором і кричала: «Ендрю, Ендрю!». Раптом Майкл вигукнув: «Міс Ларк, дивіться!». Ендрю йшов не поспішаючи, а поруч із ним йшов величезний пес. Вони поважно підійшли прямо до будинку. «Це жахливий пес», – сказала міс Ларк, – «марш звідси, а ти, Ендрю, зараз же йди додому». Ендрю ліниво гавкнув, але не рушив з місця. Він каже, втрутилася Мері Поппінс, що не повернеться додому, поки йому не дозволять жити тут. Це його останнє слово. Ендрю знову гавкнув і відвернувся. Великий пес підвівся. «О, він іде», – заплакала міс Ларк. «Добре, Ендрю, нехай цей дворняга залишається в нас». Обидві собаки пліч-опліч неквапливо пройшли по садовій доріжці, піднявши, як прапори, хвости. Місіс Корі. Якось Мері Поппінс із дітьми вирушила за покупками. У рибній крамниці продавець поклав у візок пакунок з рибою та омарами. В м'ясній лавці вони купили два фунти найкращих сосисок. А зараз ми підемо купувати імбирні пряники. Мері Поппінс рішуче пішла вперед, штовхаючи візок із близнюками. Діти ніколи не бачили такої дивної, маленької і брудної крамнички. Але під склом прилавку лежали чудові імбирні пряники, і на кожному була позолочена зірка. Мері Поппінс покликала: «Фанні, Анні, де ви?» І ніби з-під землі виросли дві величезні сумні жіночі постаті. Вони потиснули всім руки і сказали «Привіт» страшним басом. Звідкілясь з-за рогу показалася крихітна, тоненька, тендітна старенька, давня-давня на тоненьких, як палички, ніжках. Легко та весело вона побігла їм назустріч. «Оце приємний сюрприз. Ви вже познайомилися з моїми дочками?» – запищала вона.
Раптом вона пронизливо подивилась на дітей. Я гадаю, ви прийшли за імбирними пряниками. Ви маєте рацію, місіс Корі, ввічливо відповіла Мері Поппінс. Фанні відкрила прилавок. Скільки накажете? Кожному по чотири, сказала Мері Поппінс. І ось у дітей виявилося по цілому кульку великих пряників, кожен з яких був прикрашений позолоченою зіркою. Майкл відразу відгриз куточок одного пряника. «Смачно?» – пискнула місіс Корі, і коли Майкл кивнув головою, кинулась у танець від радості. Але раптом, ставши серйозною, старенька зупинилася. «Майте на увазі, я не даю даремно своїх пряників, потрібно платити. З кожного по три пенси». Мері Поппінс дала по монеті Джейн та Майклу. «Приклейте їх до моєї сукні, так треба», – наказала місіс Корі. Мері Поппінс притиснула монетку до коміра сукні місіс Корі. Монетка прилипла, і дітлахи приліпили свої три пенсовики. «А що ви зробите з паперовими зірочками?» – спитала старенька. «Ми їх сховаємо у верхній лівій скриньці шафи». Бабуся багатозначно подивилась на Мері Поппінс і кивнула їй. Здавалося, вони про щось таємно домовилися. Раптом Джейн із Майклом опинилися на тротуарі, а кондитерська зникла. Вночі, коли передбачалося, що діти сплять солодким сном, вони почули чиїсь тихі кроки. У кімнату безшумно ввійшла Мері Поппінс, відчинила шухляду комоду, щось взяла і вийшла. Діти підбігли до вікна і визирнули в сад. Перед їхнім будинком виднілися три постаті, одна крихітна і дві величезні. «Це місіс Корі, Фанні та Анні», – прошепотіла Джейн. На могутньому плечі Фанні розгойдувалися дві довгі драбини. Анні тримала величезне відро з чимось на кшталт клею та пензля. Перед будинком з'явилася Мері Поппінс із кошиком, у якому щось світилося слабким та таємним світлом. «Скоріше, в нас мало часу», – вигукнула місіс Корі. Вся група попрямувала до вишневого пагорба. На його вершині Анні та Фанні встановили драбини, і місіс Корі з Мері Поппінс полізли вгору. Місіс Корі макнула пензля у відро і почала мазати клеєм небо, а Мері Поппінс дістала зі свого кошика щось блискуче і приклеїла на намащене місце. Діти побачили наклеєну на небо пряникову зірку, ще одну і ще, і кожна зірка мерехтіла і сяяла, розсипаючи на всі боки золотисті промені іскристого світла.
Коли кроки Мері Поппінс затихли за дверима спальні, діти відчинили верхню скриньку комоду. Там нічого не було, окрім стопки носовичків. Наші зірки, задихнувся від хвилювання Майкл, як же це? Джейн струснула волоссям і сказала: я хочу знати тільки одне. Чи роблять зірки із золоченого паперу, чи золочений папір із зірок? Але про це знала лише Мері Поппінс. Західний вітер. Був перший день весни. Джейн і Майкл одразу це зрозуміли, бо в році був лише один день, коли містер Бенкс співав. Вони запам'ятали цей день назавжди. По-перше, тому що їм уперше дозволили снідати з дорослими. По-друге, тато загубив свій портфель. «Де мій портфель?» – кричав містер Бенкс, бігаючи кругами по передпокою, втягуючи до цього бігу всіх інших. Нарешті містер Бенкс особисто виявив пропажу у своєму кабінеті і вибіг з дому. Він вийшов у сад і вдихнув повітря. Гм, вітер, мабуть, західний, ясно та тепло. Піду без пальта. Тато схопив свій портфель і помчав у місто. Ти чула, що він сказав? Майкл схопив Джейн за руку. Вітер західний, повільно відповіла вона. Вони очікували лиха. Джейн працювала в саду. Вона якраз посадила останню редиску, коли з дитячої долинув страшний шум. Голосно тупаючи, примчав Майкл. Подивися, Джейн, подивися. На його долоні лежав компас Мері Поппінс. За увесь день Мері Поппінс не сказала жодного сердитого слова. Здавалося, вона про щось глибоко замислилась. Хлопчик відчував, що в будинку номер сімнадцять по Вишневому провулку має щось статися. Надвечір вітер посилився. Він свистів у трубах, вривався у щілини під вікнами, загортав куточки килима у дитячій. Мері Поппінс нагодувала дітей вечерею і прибрала зі столу. Потім підмела у дитячій та поставила чайник на вогонь. Вона помовчала хвилину, потім поклала руку на голову Майкла, іншу на плече Джейн. Зараз я спущусь униз. Поводьтеся як слід до мого повернення. Мері Поппінс вийшла і тихо зачинила за собою двері. Діти сиділи в очікуванні. Годинник на камінній поличці голосно цокав. Полум'я в каміні спалахнуло, затріщало і тихо згасло. Діти все ще чекали.
За стіною свиснув і заплакав вітер. Годинник продовжував голосно цокати. Раптом грюкнули вхідні двері. Діти кинулися до вікна. Внизу на ганку стояла Мері Поппінс у пальто й капелюсі, з килимовою сумкою та парасолькою. Навколо неї лютував вітер. Швидким рухом вона розкрила парасольку і підняла її над головою. З диким свистом вітер підхопив її та поніс. Діти не сумнівалися, Мері Поппінс пішла назавжди, бо вітер змінився. Діти відчинили вікно. Мері Поппінс, поверніться, поверніться! Але вона не чула. Вона злітала все вище і вище і незабаром зникла. Ну що ж, вона залишалася, поки вітер не змінився, сказала Джейн, сумно відвернувшись від вікна. Увечері, лягаючи спати, Джейн знайшла під подушкою маленький пакунок. Майкл з нетерпінням спостерігав, як вона розв'язує стрічку і розриває обгортковий папір. Вміст пакунку лежав на долоні Джейн. Це її портрет, прошепотіла дівчинка. До портрета було додано записку. Мамо, що означає «au revoir»? Це означає «до побачення, люба», відповіла мама. Джейн і Майкл переглянулися, очі їх сяяли. Вони зрозуміли, що хотіла сказати Мері Поппінс. Все гаразд, вона завжди робить те, що каже, сказав Майкл і відвернувся. Ти плачеш? Запитала Джейн. Він спробував усміхнутись. Ні, це не я, це плачуть мої очі. Джейн ніжно підштовхнула його до ліжка і засунула портрет. Нехай сьогодні він буде в тебе, шепнула вона і дбайливо, як Мері Поппінс, підіткнула його ковдру. Так Мері Поппінс зникла з дому номер сімнадцять по Вишневому провулку. Але Джейн та Майкл знали, що вона повернеться. Обов'язково.